Цього року за насиченістю різноманітними заходами травень у Кам'янці-Подільському не знав собі рівних у попередні роки. Десятки різноманітних заходів привабили сотні, а може й тисячі гостей з усіх куточків України, близького і далекого зарубіжжя.
Шановні кам'янчани та гості древнього Кам'янця, я радий вітати всіх вас на старовинній міській площі старого міста, де в часи середньовіччя збирались городяни і іноземні гості. Всі чудові травневі дні в місті за традицією проходить благодійна культурно-мистецька акція «Козацькі забави». Наше місто змогло зберегти свої історичні пам'ятки, багато з яких мають світове значення. Також я хочу щиро подякувати за підтримку і активну участь в організації і проведенні благодійної акції присутнім тут генеральному спонсору «Козацьких забав», директору ЗАД Гамалія Ігорю Анатолійовичу Голубасі, делегації з американського міста Атенс, яку очолюють професори університету Джорджія Ден Дерінг та Расті Брукс, делегація з польських міст Пшемишля, Каліша, повіту і міста Санок. У нас є делегації із молдавського, молдавська делегація з міста Єдинці.
Дозвольте мені від депутатського корпусу обласної ради, від себе особисто сердечно привітати кам'янчан, учасників, гостей та глядачів, що зібрались на цій площі із святом, святом козацької звитяги. Другий день перлина Хмельниччини, древній Кам'янець-Подільський, його прекрасні працьовиті мешканці, професійні артисти та аматори, спортсмени, органи місцевого самоврядування та виконавчої влади, міський голова Олександр Володимирович Мазурчак, керівники підприємств і установ докладають чимало зусиль, даруючи усім нам піднесений святковий настрій, насолоду душі і силу духу. За що усім вам низький уклін і сердечне спасибі. Не випадково центром нашого дійства обрана, обрано площа Вірменський ринок, чия багатолітня історія засвідчує братерський дух українського козацтва і надихає нас, нащадків козацької звитяги, зміцнювати та розвивати дружні стосунки зі всіма націями та народностями, яких об'єднала наша спільна мати Україна.
Слава про старовинне місто над Смотричем досягла, як ми бачимо за ці дні, найвіддаленіших куточків України. Навіть перетнула кордони. З кожним роком системна робота міської влади, особисто її голови Олександра Володимировича Мазурчака, приносить плідні результати. Все більше співвітчизників та іноземців бажають відвідати Кам'янець, ознайомитись з його визначними пам'ятками.
Свято почалось з прибуття учасників польотів на повітряних кулях і водіїв автораллі. Ці найекстремальніші види спорту були фаворитами у публіки упродовж всього тижня і збирали, як завжди, десятки тисяч глядачів. І на цьому фоні дещо непомітними прийшли всеукраїнський семінар рентгенологів і економічний форум. Хоч по значимості вони далеко не на останньому місці. У рамках свята е, «Козацькі забави» було представлено чимало виробів, які виготовлені руками дітей і викладачів різноманітних навчальних закладів, якими так пишається місто Кам'янець-Подільський. Поруч зі мною стоїть Василь Григорович Ковальчук. Пане Василю, скажіть, будь ласка, чим може похвалитися ваш учбовий заклад?
Дякую. Наш учбовий заклад е, може похвалитися тим, що він продовжує гарні освітянські традиції нашої древньої подільської столиці, міста Кам'янця-Подільського. Е, наш е, навчальний заклад – це відділення е, Міжрегіональної академії управління персоналу МАУП, яке гідно представляє нові стандарти освіти у нашому регіоні. Ми працюємо вже шостий рік і хочемо наблизити високі освітянські стандарти до споживача освітніх послуг і таким чином збагатити освітянську ауру нашого рідного міста, підняти його авторитет до рівня всесвітніх освітянських закладів.
Свято у місті розтягнулося на цілий тиждень. Проте кожен день був наповнений до краю. Тут і концерти рок-груп, і благодійні концерти симфонічного оркестру. А о двадцять другій годині в п'ятницю над фортецею піднялися повітряні кулі, і на їх оболонках спалахнули світні вогні лазерного шоу. Врахуйте, що це я перерахував лише програму одного дня, п'ятниці, а ще більше подій і заходів припало на суботу. Вірменська площа була вщерть заповнена кам'янчанами. На вулицях розгорнули свої виставки школи, П Т У, інститути, промислові підприємства.